Влад Черних, Олександрюк Олександра. Вранці шоу на C4. Вранці шоу.
Друзі, наші вітання. Нова музична година, 9:06 на годиннику, а ми продовжуємо зустрічати гостей Миколайчук Open. І сьогодні у нас в гостях людина, яка створює найдушевніші пісочні шоу. Як вона себе називає, художник-енергетик Оксана Мергут. Доброго ранку вам.
Доброго ранку всім.
Доброго ранку. Що таке енергетик? Чого? Що це за такий статус? Ну, розкажіть нам, художник-енергетик.
Ще крім того, що я педагог, художник, то я ще енергопрактик. Тобто так, майстер багатовимірного зцілення, і, відповідно, вже через мої твори, через творчу мистецьку роботу я передаю енергію творця.
Ага. Ясно все? Поняв. Всі крапки розставлено.
Давайте з вами знайомитися, скільки років ви взагалі займаєтесь пісочною анімацією?
11. В цьому році 11 років, у 2014-му ми розпочали із дитячої першої професійної студії пісочної анімації. Після того, як виграли всеукраїнський конкурс програм, отже, у нас програма в Україні єдина з навчання професійній пісочній анімації.
Я думаю, що до діток і до навчання пісочної анімації ми повернемось. А що саме вас провело в пісочну анімацію? Ви десь це побачили, що надихнуло, тому що це дуже незвичне таке хобі.
Ну, ви вчите, а як люди, які вчать, колись прийшли до цього?
Ви що вас? <laughs> Да.
Як це відбулося?
Це, напевно, що був такий потяг проявитися ще через щось, крім педагогіки і образотворчого мистецтва. А коли з'явилася у 2009 році так більш популярно, так, це пісочна анімація, у мене була, крім того, що я викладала студентам дизайн, у мене ще була дитяча студія для душі. І ось саме, власне, в таких маленьких гурточках захотілося якийсь релакс, якусь терапію. Ми зробили перший пісочний стіл і почали засобом фізкульт-хвилинок. А тоді виникла ідея вже безпосередньо створити програму.
Тобто ви навчалися, можна сказати, разом зі своїми дітками?
Так, навчання як такого нема, професійно, досі нема.
Угу.
Тобто в інститутах не викладають, немає взагалі, немає в світі, нема.
Взагалі немає? Чи в нас немає? А, взагалі немає.
І це як одна із ліній образотворчого мистецтва, але вона ще не узаконена. Ось, але програма є, і позашкільні заклади спокійно можуть брати її до уваги, можливо, коректувати і навчати діток.
Які навички взагалі потрібні для того, щоб хоча б не просто погратися пальчиками помалювати, а для того, щоб хоча б мінімально, але якась вийшла красива картина?
Дивіться, взагалі людина народжується вже талановитою. Уже в кожному закладено ті навички. Коли ви приходите до піску, знайомитеся із ним, і з вас, можна сказати, виходить той талант, який був, скажімо так, прихований.
Угу.
Ось. Тому нічого особливого не треба. Перший раз, коли діти, дорослі до мене приходять, вони просто-напросто проявляються. Вони дотикаються до піску і світла, адже це гра світла із тінню.
І проявляють свої тіні в піску перше.
Угу.
А тоді вже засобом спостереження я можу коригувати і дивитися, кому що підправити. Тоді вже йде робота над якимись формами, над сюжетом.
То ви відпускаєте людину, вона собі там сама спочатку, ви дивитесь і розумієте, куди її направляти. Ага, зрозуміло.
Так, одразу видно, хто з чим прийшов і кому що потрібно пропрацювати. Адже пісочна терапія – це про душу, це про викид того, що турбує, і разом з тим зцілення.
Про що саме ваші намальовані, це можна фільми, анімації, ну це прям цілі історії. Про що ваші історії?
У нас є приватні історії, люди хочуть про себе. Ну, це можна сказати, ювілей, так? Тобто я хочу історію від народження до сьогоднішніх днів, покажіть мені те, що, наприклад, в мене ставалося за цей період.
Угу. Угу.
Це можуть бути love story, цього найбільше.
Угу.
Всім хочеться чогось приємного на своїх подіях, так? І безпосередньо останні роки, звичайно, це наші фільми і шоу-програми про те, що робиться в країні. Це повністю трансляція того, що проживає людина під час війни.
Угу.
Важкі, важкі, але є такі твори, які просто примушують замислитися, якими ми маємо бути, щоб ця біда закінчилася.
Угу.
Ми знаємо, що ви багато подорожуєте за кордоном. У вас просто весь інстаграм такий дуже, як справжній українця, в волонтерських зборах, про нагадування про донати. Ви їздите, збираєте донати. Як взагалі європейці реагують на пісочну анімацію? І чи розвинено в світі взагалі такий напрямок, як пісочна анімація? Чи вони просто, ого, ми такого ще не бачили?
Дехто бачив вперше. Ми в 22-му році розпочали свої тури з пісочними анімацією, з дочкою, автівка, апаратура і вперед. І об'їздили дуже багато міст, країн, переважно це вся Європа, а уже у вересні 2024 року ми потрапили в Британію. Це була перемога на Golden Time Talent. Наші дві анімації про війну взяли перші місця, ми розкрили цю тему добре. І поїздили 14 міст Британії, вперше побачили пісочну анімацію. Ось, в захваті. Вони в захваті, вони плачуть разом із нами. Вони допомагають. Ось, і вони кличуть, дайте ще.
Тобто можна сказати, що це такий толерантний і м'який спосіб нагадування про те, що відбувається в Україні.
Так, через образи, через музику. Я підбираю так музику, щоб було дійсно до душі, і по сюжету, і, відповідно, розумію, де треба вплинути, на які точки нажати, натиснути, так, щоб можна було викликати ту емоцію. І разом з тим, це наша місія. Ми повинні це робити через мистецтво, в даному випадку через пісок.
Угу. А скажіть, є у вас, ясно, що є якісь корпоративні історії, є індивідуальні замовлення, є З дітками робота. Мене цікавить, може хтось зображальне мистецтво, може хтось додумався, в кліп запрошував якусь. Розумієте, є пісня, можна замість того, щоб знімати цілий кліп, можна гарно це зробити. І, як каже молодь, можна залипнути на цьому потім, коли ти це дивишся, як воно... Може, якісь такі пропозиції були? Ні?
Так, звичайно, ми співпрацювали з артистами, співпрацювали із різноманітними акторами.
Ви розказали про фестивалі, ми знаємо, у вас і в Україні дуже багато у вас перемог на фестивалях, і за кордоном. Що вам дають особисто ці фестивалі? Для чого це вам?
Перше, проявити, показати, так, і розповісти. Тобто все, що стається у мене через пісок, через мистецтво, це розповісти. Але кожен може почути себе. Я проявляю себе, я розкриваю якусь тему, так? В даному випадку зараз я розповідаю про Україну і як нам з цим жити далі, так? Але кожен бачить своє себе. Тобто через зцілююче мистецтво кожна людина побачить свою проблему і зможе її зцілити, побачивши і зрозумівши, усвідомивши в певних кадрах щось.
Дякую, пані Оксана, за вашу, не знаю, за місію вашу.
За місію.
Я думаю, що нам варто перерватися на невеличку музичну паузу, і ми повернемось до розмови про ваших діток і про Миколайчук Kids Open.
Вранці шоу на C4.
Друзі, ми продовжимо нашу розмову про пісочну анімацію, про пісочне шоу з просто чарівницею і майстром своєї справи Оксаною Мергут.
Доброго ранку. Ще раз розкажіть нам, хто ще не в курсі, що у нас є Миколайчук Open, вже в розпалі, є різні локації, є різні заходи. Розкажіть нам про дитячу анімацію, про дитячий курс, як це відбувається, хто приходить, в яких темпах це відбувається, що у вас, які враження. Розкажіть нам.
Вітаю ще раз усіх. Так, у нас вчора відбувся перший день Open Kids, і ми знайомилися із піском.
Угу.
У нас було в групі одній, а таких груп дві, по 5 чоловік, по 5 діток. І групи майже різновікові, з 9 до 14 років. Отже, ми знайомилися вчора вперше. Я вперше бачила дітей, вони вперше бачили мене. І вперше бачили хтось пісок.
Угу.
Отже, питання виникали: Боже, що це таке? Що з цим робити? Покажіть. У нас є студійна велика скриня пісочна, і у діток індивідуальні столики. Спершу я знайомлю їх із цим мистецтвом, показую на своєму столі, що ми будемо робити, прийоми роботи з піском, а вони потім на своїх скриньках відтворюють якісь певні завдання. Ну і безпосередньо також була вчора ситуація, а ми хочемо щось своє. Звичайно, ми поринаємо в себе, поринаємо своє, малюємо, знайомимося, тренуємо пальчики, тренуємо ручки, показуємо, як чим малювати, якою частинкою кисті, і тоді вже виконуємо завдання. А завдання у нас дуже круте.
Створити фільм пісочний на хвилину. А перед тим потрібно відзняти приблизно, ну, хоча б 5-8 годин зйомок має пройти з дітками, які вперше побачили пісок. Це досить цікаво.
Слухайте, це такий марафон. Це ви за 3 дні з двома групами працюєте, маєте відзняти, і потім, щоб 21 числа на закритті на великому екрані в Миколайчуку показати фільм.
Так, дітки ті самі, що протягом 3 днів усвідомити, що нам потрібно <laughs> робити, і себе відчути в цьому піску. Вчора у нас було взагалі просто робота на відчуття. Діти, а що ви відчуваєте, коли ви малюєте той образ чи той образ, коли ви сипете пісок, коли ви торкаєтесь піску, так? І як ви відчуваєте світло через пісок, крізь пісок? Оце вони вчора вивчали. Вивчали себе. А що вас дратує? А що вам подобається в цьому процесі? І таким чином у нас пройшов день. Я побачила, хто вже що вміє і що хоче робити. І безпосередньо у нас є кадри, які потрібно змалювати. Сьогоднішній день буде присвячений тому, що ми будемо вивчати вже конкретні образи і як їх відтворити в піску.
Угу.
Ось. Вчора було завдання просто показати себе.
Якщо можна, чи можна розкрити тему, яка тема буде в цьому фільмі анімаційному?
Ми покажемо Миколайчука, його ідею через призму піска, через камеру, через образ до зірок, так? Тобто людина, яка транслює цінне для цього життя, яка йде до зірок, яка проявляється. Оце в образах нам предметних більш потрібно показати. І ще плюс змонтувати з голосом, з музикою, і щоб вийшло дійсно таке дійство, яке за хвилину заворожить.
Ну, це правда, людям, які будуть монтувати, є трошки роботи. Якщо 8 годин в день тільки підзйомок і так далі, то потім ти сидиш, думаєш, там же ж треба, щоб воно розвивалося все, ти бачиш, як дітки прогресують. Тому терпіння тим, хто монтує, <laughs> правильно знаходити кадри. Дітки розуміють, хто такий Миколайчук, все усвідомлюють, розказують, да, все.
З ними проведена безпосередня робота організаторів.
Ага, все попрацювали, все.
Ось, але їхня задача проявити більше свій талант в цьому незвіданому ще мистецтві.
Угу.
І дуже цікаво, коли діти не підготовлені. Пані Тетяна Дяченко вирішила такий крок зробити, такий експромт. А для мене це теж цікавий досвід, знаєте, як дослідниці. І як людина, яка вже 11 років веде дитячі студії, коли діти займаються за програмою 3 роки і лише на третьому році навчання виходять на анімацію і на шоу, мені цікаво за 3 дні зробити це експрес-курсом, дати вижимку, дати таке найосновніше. І знаєте, я вчора провела один експеримент з другою групою, сказала, діти, ви можете все. І ми пішли не від простого до складного, а навпаки, від складних образів і завдань. Вони справились.
Експеримент вдався?
Динамічний курс.
Вони справились.
Слухайте, ну це такий, Таня зробила вам поштовх для того, щоб задуматися, як можна скоротити курс швидше, <laughs>
Прискорити.
В наш час.
Експрес.
прискорити випуски, ну і про те, щоб, напевно, задуматися, відкрити і в Чернівцях свою філію.
Так. Будемо дуже раді.
Я думаю, що ви не дуже там переживаєте. Людина, яка була, я так розумію, в нас, в Британії на цих Got Talent. А, до речі, якщо ви Просто в себе в нормальній атмосфері працюєте, і коли ви виходите на якийсь проект, де ви розумієте, що там перша кнопка країни, наприклад, вас знімає, є якась на вас вплив, я маю на увазі, переживаєте, чи вже все звикли?
Ну, я ще енергопрактик.
Ага, ви вже все налаштувалися, все. Ну все, тоді можна діток відправляти, нехай.
Звичайно.
Та я би сам, чесно кажучи, подивився.
Приходьте, дорослі у нас теж навчаються. Ви знаєте, що дорослі на першому занятті починають от саме з портретів. Вони розказують спочатку, що не вміють, а потім видають за 45 хвилин портретний пісочний живопис.
Угу.
Вау.
Так що у вас все вийде.
Ви задумайтеся, ми будемо в Чернівцях вашими першими дорослими клієнтами. Дякую, що завітали до нас в студію. Друзі, у нас сьогодні була в гостях художник-енергетик Оксана Мергут, просто чарівниця пісочної анімації, пісочного шоу. Відпускаємо вас до діток і чекаємо 21 числа на фінальну результатну роботу.
Щиро дякую вам.
Так.
Вранці шоу на C4.